В Івано-Франківську відбулося урочисте відкриття фестивалю народного танцю «Арканове коло». Вперше у щорічному фестивалі прийняли участь народні ансамблі з інших областей. Із 40 колективів 8 виступали на фестивалі вперше.
Цей фестиваль «Арканове коло» має об'єднати народну хореографію цілої України і нашої держави європейської, і всю Європу, і цілого світу. Я вірю, що наше хореографічне мистецтво заполонує весь світ.
Хореографічний колектив з Умані «Дружки-подружки» відомий своїм творчим складом. Його учасниками є родинне коло мам та бабусів, які у зрілому віці виявили бажання танцювати.
Знайшли для цього час і створили колектив. У нас середній вік в колективі десь 50 років, найстарший учасник 76, наймолодший 28.
Колективи із задоволенням поділилися хореографічним фольклором своїх регіонів. Родзинкою фестивалю став ансамбль із Закарпаття, учасники якого представили загалу народний вірменський танець.